Прикарпаття розширює соціальне партнерство. До Івано-Франківська завітали представники найбільшої енергетичної компанії в Україні «ДТЕК». В обласній держадміністрації вони уклали угоду про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Івано-Франківської області. На реалізацію пріоритетних напрямків розвитку області та Бурштина впродовж цього року ДТЕК інвестує понад 7 мільйонів гривень. Зокрема, компанія забезпечить тамтешню міську лікарню сучасним медобладнанням, проведе ремонт, займеться підвищенням кваліфікації медперсоналу. Соціальне партнерство також передбачає модернізацію електроенергетики.
Цього року планується отримати від неї 130 мільйонів гривень екологічних коштів, які будуть направлені на вирішення цілого ряду проблем як міста Бурштина, так сіл Галицького району, і в тому числі 1 мільйон гривень для придбання швидкої допомоги для Центру екстреної медичної допомоги.
В рамках стратегії соціального партнерства з Бурштином енергокомпанія фінансуватиме різноманітні гуманітарні проекти. Також має намір в місті енергетики створити індустріальний парк і впритул зайнятися екологією.
Сегодня мы говорим о том, что только в прошлом году инвестиции были более 400 миллионов гривен в эту станцию. В 2013 году наш бюджет более 800 миллионов гривен в реконструкции оборудования. Очень значительная доля из этих инвестиций направлена на экологические меры. Прежде всего, это замена электрофильтров, это работа с золошлаковыми отходами и так далее.
Угода про соціальне партнерство діятиме до 2017 року. Надалі її підписанти визначатимуть перелік інженерно-технічних заходів та обсяги фінансування соціально-економічних програм. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.